Добрий день. У попередній передачі я розповідав про наймасштабнішу атаку української БПЛА по тилових інфраструктурних об'єктах на території Російської Федерації і окупованих районах України. На сьогодні є можливість провести аналіз цієї безпрецедентної по своїй кількості і відповідно географії. Атаки українських БПЛА. Почнемо пожежа, спричинена атакою українського безпілотника на російський Туапсінський нафтопереробний завод на узбережжі Чорного моря, призвела до екстреної зупинки цього підприємства. Про це Reuters повідомила два джерела знайомих ситуацією. Роснєп на даний момент не прокоментувала атаки українських БПЛА по. Підприємству нафтопереробної галузі. За словами одного з джерел Reuters, безпілотники влучили в установку з виробництва зрідженого газу, то в той час як установка з переробки нафти залишилася неушкодженою. За словами іншого джерела, чорного диму під час пожежі не було. Це означає, що горів тільки скраплений газ. Я нагадаю. Тоапфінський нафтопереробний завод вже припиняв переробку та випуск нафти через пожежу, що виникла під час попередньої атаки безпілотників 25 січня, і залишався закритим приблизно три місяці, відновивши роботу лише наприкінці квітня місяця поточного року. Як бачимо, недовго працювало це підприємство. Українські безпілотники головного управління розвідки Міністерства оборони і інших силових структур поставили на паузу в черговий раз виробництво і переробку нафтопродуктів. Давайте подивимося і на наслідки атаки БПЛА по інших підприємствах на переробної галузі Російської Федерації. Російський телеграм-канал ВЧКПУ повідомляє про те, що. налет на Новороссийск проводился минимум 30 БПЛА, которые поразили. Звертаю вашу увагу. Два резервуара с топливом на территории мазутного терминала ОО НТПМ. Нефтемазутный терминал на территории ООО «Газпром», нефтебазу АО «ТНП Грушевская», де був унічтожений резервуар з бензином об'ємом мінімум 30 тонн. Крім того, телеграм-канал повідомляє про те, що українські безпілотники атакували Туапсінське НПЗ, де відбулося возгоряння ретифікаційної колони площою 200 квадратів. Тобто, повідомлення Reuters. Не зовсім відповідає дійсності. Ураження все ж таки було нанесено по обладнанню, задіяному у переробці нафтопродуктів, а це обладнання спідсанкційне. Тому говорити про можливість швидкого запуску цього підприємства наразі немає жодних підстав. Тобто, можемо говорити про зупинку підприємства ще на певний час. І варто говорити про те, що. Квітневий експорт нафти і нафтопродуктів з Росії на тлі успішних атак БПЛА, Головного управління розвитки Міністерства оборони і Сил оборони України впав до рівня, який востаннє спостерігався наприкінці 2023 року. Все через атаки українських дронів і заплановане скорочення видобутку що чинить тиск на нафтові доходи країн. Про це повідомляє Міжнародна агенція Bloomberg. З посиланням на дані Міжнародного енергетичного агентства. Зокрема, повідомляється про те, що минулого місяця Російська Федерація експортувала загалом 7,3 мільйона барелів на день що на 64% менше, ніж у березні. За оцінками Міжнародного енергетичного агентства, це найнижчий рівень експорту нафти з Росії. За останні 5 місяців. Основна частина зниження припала на потоки продукції, які впали майже на 15% до 2-3 мільйонів барелів на день порівняно з березня. Крім того, повідомляється, що російський гігант Газпром зазнав колосальних збитків за останні 25 років. Але, незважаючи на це, Кремль. Збирається ще більше обкласти податками одну з найбільших державних компаній. Крім того, західні експерти повідомляють про те, що після ударів українських БПЛА по російських нафтопереробних заводах 14% з них припинили фактично свою діяльність. Мовиться про те, що внаслідок успішно атак українських БПЛА. Нафтопереробна галузь Російської Федерації зазнала безпрецедентних втрат навіть у порівнянні з так званими економічними санкціями, які були започатковані з 2014 року. Російська Федерація, ще раз підкреслює, вперше ввела безпрецедентні заходи щодо заборони експорту бензину і дизельного палива. І більше того, країна бензаколонка була змушена закупляти бензин і дизельне паливо за кордоном, зокрема Білорусі і Казахстані, щоб знизити рівень соціальної напруги безпосередньо в Російській Федерації. Але давайте говорити і далі про отримані аналітичним відділом романської ініціативи правосправа дані об'єктивного контролю щодо наслідків ударів українських БПЛА. І є про що поговорити. Отримані дані об'єктивного контролю, які свідчать про те, що склад паливно-мастильних матеріалів, який був розташований на аеродромі Бельбек і в якому зберігалося приблизно 500 тисяч тонн пального для літаків, знищений вщент, перестав існувати. Це показово. Причому це дані супутникові. І цій передачі ми їх оприлюднимо. Ну і на цьому тлі досить цікаво виглядає істерика в російських пабліках з приводу неготовності російської сторони щодо відповідного характеру атак українських БПЛА по аеродромах на території окупованого Криму. Зокрема, телеграм-канал Рамзай задає досить нериторичні запитання російському військовому керівництву. Далі мовою оригінал. начавшиеся массированные удары по Крыму, полученными из США в рамках нового пакета ракетами атаком, заставляет задавать очень неудобные вопросы командованию российских ВКС. Ну и далее по тексту. Как получилось, что спустя 27 месяцев после начала войны военные аэродромы и позиции ПВО в Крыму никак не подготовлены в инженерном отношении? Почему на территории, которую даже западные кураторы ВСУ считают законной целью для воздушных ударов, не были возведены защитные сооружения для боевой техники и складов? Почему спустя 27 месяцев после начала СВО Наши ЗРК все так же стоят на открытых пространствах и не прикрыты даже обычными габионами, не говоря уже о противоосколочных завесах. И таких почему досить багато. Але досить красномовным є той факт, что на аэродроме Бельбек были побудованы захисні споруды для ВИП персоналу. На кшталт арештованого Іванова та мали зберігатися ВІП-автівки російського генералітету. Тобто, про віп-автівки вони попіклувалися, вони захищені від ударів українських БПЛА і відповідно атакам. А те, що стосується МІГ-31, країна багата, мігів ще вистачить. Досить показовий момент. коли вже самі росіяни почали волати про неготовність російської сторони протидіяти зовнішнім викликам. А я ще раз підкреслюю: ця атака була наймасштабнішою за весь час російсько-української війни. Удари були нанесені одночасно по Декількох десятках ключових об'єктів на території Російської Федерації Причому російська система ППО виявилася абсолютно нездатною протидіяти зовнішнім викликам. Ну і нарешті отримані дані об'єктивного контролю щодо наслідків удару української сторони по складах ЗБК на території окупованої Луганської області, зокрема місто Сорокіна, до перейменування Краснодон. В Попередніх передачах я розповідав про те, що Українською стороною було нанесено точковий удар по складах ЗБК. БК, причому примітно, що завод юність розташований на відстані близько 130 кілометрів від лінії бойового зіткнення, вибухала практично добу. Ті дані, які наразі є у розпорядженні аналітичного відділу громадської ініціативи «Правосправа», свідчать про те, що руйнування. Внаслідок влучання Атакамсів досить значні. І, відповідно можливості другого армійського корпусу, так званої ЛНР, і відповідно другої загальновійськової армії країни-окупанта, які розквартировані на тимчасово окупованих територіях Луганської області, вони знижені значно. А я нагадаю, до цього були і успішні удари по нафтобазах в місті Луганськ і в місті Ровенькі. Ну і наостанок свіжі новини з країни-окупанта. Знову російська прийшло повідомлення про те, що горить Кирилівська підстанція. Наразі інформація щодо характеру пошкоджень і відповідно наслідків загоряння уточнюється. Я не виключаю знову успішної роботи українського розвідтовариства останніми місяцями, українське розвідтовариство. Демонструє блискавичну роботу на територіях Російської Федерації в моменті проведення актів саботажу, актів диверсії на ключових енергетичних об'єктах транспортній інфраструктурі противника, які призводять до чутливих наслідків для російської економіки. Далі буде. Спостерігаємо за подіями разом. Віримо в Збройним силам України і тримаємо стрій. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи правосправа. Ми розрахуємо на вашу допомогу разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.